Птахи, які залишаються в наших краях на зиму, часто шукають собі притулку, страждають від холоду. Важко їм живеться, коли землю вкриває сніг, а особливо важко птахам, коли після відлиг раптом затріщать сильні морози, обледеніють і стовбури дерев, вкриються шкірочкою льоду кущі, не дістатися птахам корму. У таку пору багато гине птахів, особливо молодих. Не встигають вони за короткий зимовий день знайти достатньо корму, тому в такий скрутний час птахи знаходять собі друзів серед дітей і дорослих.
Пташині годівниці виручають сторожів лісу і саду в таку пору. Годівниці можуть бути загальні та спеціалізовані для певного виду птахів. Якщо застосовувати трохи фантазії, то виготовити їх можна, використовуючи різні коробки, банки і так далі. Синиці не бояться годівниць, що хитаються.
Для підгодівлі використовують заготовлене з осені насіння, насіння бур'янів. Якщо такого немає, можна брати зерно, м'ясні відходи, крихти хліба. Отож, любі друзі, станемо птахам друзями.
Щиро вітаємо друзів, синиць, снігурів, повзиків, горобців, дятлів, зябликів та інших птахів нашої місцевості.
На нашій планеті понад вісім тисяч шістсот видів, зокрема в Україні понад триста шістдесят видів осілих, перелітних, зимуючих та залітних птахів.
Птахи прикрашають землю, і їх весела дзвінка пісня, яскраве забарвлення оживляє <clears throat> природу, вселяє в нас бадьорість і радість.
Ми любимо наших пернатих друзів. Вони дорогі нам, як незамінні помічники людині в боротьбі за врожай, вірні союзники в захищенні шкідників сільського і лісового господарства.
Птахи – частина природи, без яких її врода була б неповною.
Птахи – наші друзі, птахи. Їх можна побачити і почути скрізь – у парках, скверах, садах, лісах, на полях, біля водойм, у містах і селах або просто на вулицях.
Птахи – це пісня й політ, це голоси наших лісів, полів, гір і пустель. Їхні пісні звучать на землі цілий рік, їхні голоси ми чуємо і вдень, і вночі.
Так, справді, прислів'я – це голос краю, в якому ми живемо, це момент фольклору України. От послухайте самі.
У всякої пташки свої замашки, видно птаха по польоту, кожна птиця знайде свого Гриця.
Де багато пташок, там нема комашок, заспівалась пташка до зими, прийшлось під стріхою зимувати. Яка пташка, така і пісня.
Всяка пташка своє гніздо знає, кожна пташка своє гніздо хвалить. Свого гнізда не цурайся.
Існують перекази про пташок, учні їх зачитають.
Лебідь, назва цього птаха, означає білий, що відповідає його символіці як білого денного світла, сонячний птах. У багатьох народів лебідь – божественний птах, символ богів, відродження, самотності, краси, вірного кохання, вродливої дівчини, щасливого дитинства.
Соловейко. Назва цієї маленької співочої пташки походить, як вважають мовознавці, від давньоруської славі, той, хто співає пісню в славу богам. Недаремно соловей, як і інші великі птахи, вважається віщою пташкою, про що свідчить пісня. Соловей маленький, в тебе голос тоненький, скажи, де мій миленький?
Для Христового перший день Петрового посту жінки обіцяють десятину курчат. Такого звичаю дотримуються для того, щоб зберегти курчат від надто зірких очей яструба, який може всіх побачити і поїсти. З цією метою будь-яка жінка, яка вносить у перший двір курчат, неодмінно мусить зав'язати собі очі і, випускаючи курчат на землю, промовити: як я не бачу, де випускаю курчат, і так, щоб не бачити їх шуляк.
Лелеки українського народу дуже шановані птахи. Його назвали на честь божества добра і кохання. Леля. Кажуть, що лелека приносить дітей у наші домівки, тобто він є символом народження. Говорили колись, що лель живе в душі доброї людини, а лелека мостить гніздо на подвір'ї добрих людей.
Ластівка є одним з найшановніших в Україні птахів. Це Божа пташка. Якщо ластівка в'є під чиєюсь стріхою гніздо, то це передвіщає щастя тій родині.
А ви знаєте що?
Граки люблять слідувати великими зграями за трактором, який обробляє землю.
Сорока – єдина птиця і не ссавець, здатна впізнати себе в дзеркалі. Для порівняння, папуга не впізнає себе у дзеркалі, а приймає власне відображення за іншого папугу.
Перелітний птах – рожева чайка, яка живе у Гренландії і на північному сході Сибіру, не вилітає на південь при настанні морозів, а летить на північ. Це пояснюється тим, що берег Льодовитого океану не покривається льодом.
Існують голуби, які не вміють літати. Ця порода називається салонний ролер. А чи знаєте ви птахів, що зимують?
Діти.
Синиці і сороки.
Ще яких знаєте?
Шишкарі і ворони.
Ще яких? Дятли зимують?
Сороки і горобці.
Молодці.
Молодці, діти! Ви добре запам'ятали, як виглядають зимуючі птахи нашої місцевості. Красиві птахи на малюнках. Їм би пам'ятники ставити.
Багатьом із них уже споруджено пам'ятники у різних країнах світу. Так, в С Ш А – горобцю, в Італії – Римі – гусям, у Франції – голубам, у Канаді – казарці, у Японії – лебедю.
А ще птахи мають свої свята. Так, двадцять шостого березня наша країна щорічно відзначає День птахів.
двадцять перше березня в народі відзначають свято сороки. Наші предки вірили, що до рівнодення прилітає сорок птахів і перші жайворонки. Їх вважали символом свята. У цей день із тіста печуть жайворонків та пригощають ними друзів і знайомих.
А дванадцятого листопада на Зіновія свято синичок.
Багато птахів стали символами у народі. Серед них ті, що зимують у нашій місцевості. Ось, наприклад, ворон і сова – символ мудрості, голуб – символ миру.
Гуляють білі сніговиці, тріщить мороз, гудять вітри, сидять зажурені синиці, повзаки і снігурі.
Подивіться у дворі, чорна шапочка, чорна шапочка снігурі, ще червоні фартушки одягли собі пташки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди, снігурами через те їх тепер ви і звете.
Дятловій кузні гаряча пора, дятлова кузня стоїть край двора. Дятел невтомно працює щодня, така роботяща у нього рідня. Вчився він змалку так працювати, щоб шкідників з-під кори здобувати.
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, вітьох, тьох, тьох, соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю, там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, тьох, вітьох, тьох, тьох, там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох, тьох, вітьох, тьох, тьох, та музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, у гаю при Дунаю, стою самотою, плачу, тужу, ще й ридаю, милий за тобою. Ой, тьох, тьох, вітьох, тьох, тьох, соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох, тьох, вітьох, тьох, тьох, та музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій Гуляє. Ой, гарна я гарна, як тая горлиця. Ой, гарна я гарна, як тая горлиця. Наймися уступить, гей, гой, наймися уступить ще й гай, наймися уступить, з путя парадниця. Наймися уступить, гей, гой, наймися уступить ще й гай, наймися уступить, з путя парадниця. З путя парадниця, з поля робітниця, з путя парадниця, з поля робітниця. Бо я така гарна, гей, гой, бо я така гарна ще й гай, бо я така гарна, як в небі зірниця. Бо я така гарна, гей, гой, бо я така гарна ще й гай, бо я така гарна, як в небі зірниця. Гарна була б гарна, не було б ми пари. Гарна була б гарна, не було б ми пари. Так за мною хлопці йшли, гей, гой, так за мною хлопці йшли ще й гай, так за мною йшли хлопці, як дощові хмари. Так за мною хлопці йшли, гей, гой, так за мною хлопці йшли ще й гай, так за мною йшли хлопці, як дощові хмари. Ой, гарна я гарна, як тая горлиця. Ой, гарна я гарна, як тая горлиця. Наймися уступить, гей, гой, наймися уступить ще й гай, наймися уступить, з путя парадниця. Наймися уступить, гей, гой, наймися уступить ще й гай, наймися уступить, з путя
Парадниця. Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Меду ви нам наливайте, як загину, поховайте, та й на рідній Україні біля милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Дворі холодно, завмерли дерева, застигла земля. До нас прийшла морозна пора року – зима.
Зима не тільки холодна, а й голодна. Особливо важко взимку нашим пернатим друзям-пташкам, які не відлетіли у вирій, а залишилися з нами зимувати.
Найважливіші та найтяжчі зимові місяці для птахів – грудень і січень. Саме тоді потрібна допомога, увага людини. І справа тут не тільки в морозі.
Птахам важко пережити Скорочений світловий день, за якихось шість-сім годин їм потрібно не лише знайти їжу, а й засвоїти її, щоб пережити довгу зимову ніч.
Важко доводиться птахам узимку, особливо важко буває синицям. Інколи з десяти перезимує лише одна.
У мороз і заметілі птахи замовкають, вони ховаються в затишні місця, настовбурчують пір'я. Так вони зберігають тепло. Часто взимку птахи гинуть від голоду. Саме голод для пташки страшніший, ніж холод.
У морозну ніч голодні, ослаблені птахи легко замерзають або стають здобиччю хижаків. У цей час у дуплах або просто на снігу можна знайти замерзлих синиць, повзиків та інших птахів.
Поспіши, дитино мила, глянь на світ навкруг, усе зима снігом покрила, і поля, і луг.
Ні зігрітись у промінні, ні знайти зерна. Ось лежить там на камінні пташка нежива.
А тут друга прилетіла, жалібно квилить. Поможи, дитино мила, цю зиму пережить.
Обережно, о, дитино, хлібця накриши і пташині в годівничку пташки принеси.
Кришинки.
А чи знаєте ви, ви, що горобці розмножуються по два-три рази на літо? Своїх пташенят вигодовують майже включно комахами, головним чином шкідниками зелених насаджень. У мороз і холоднечу горобці не залишають людину. Вийдіть зимовим ранком на вулицю, навкруги біло-біло, дерева вкриті інеєм, здається, усе живе завмерло, і раптом голос горобця.
Жив-жив нашому горобцю в Бостоні встановлено пам'ятник за порятунок садів від гусені. Зграйка горобців знищує до три тисячі насінин різних бур'янів щодня. Як і інші птахи, горобці заслуговують повагу і потребують підгодівлі, та й не тільки сірі горобці залишаються зимувати в рідному краї, звеселяючи наше око.
Снігура можна визначити за смутними, монотонними посвистами в'юг, а також за червоною грудкою. Узимку ці птахи живуть зграйками, дуже полюбляють ягоди горобини, їдять також насіння та ягоди багатьох деревних і чагарникових рослин. Із серпня по квітень снігурі ведуть кочовий спосіб життя, залітають далеко за межі лісу. У зимовий період трапляються й у нас. Птах потребує охорони.
Досить часто в саду, біля двору можна взимку побачити дятла. Його недаремно називають лісовим деревним лікарем. Кожне дерево обстукує він, відшукуючи комах-короїдів, і обов'язково зловить їх, не даючи дереву загинути, а допоможе йому в цьому його язик, який прямо-таки чималенький, до дванадцяти сантиметрів завдовжки, та ще й дуже гнучкий.
А зараз послухаймо ще декілька цікавих фактів про птахів.
Отже, які птахи на зиму біліють? Куріпки.
Які птахи найменші в Україні? Це кропивник.
Прилітають до нас узимку снігурі.
Які птахи вигодовують пташенят узимку? Шишкарі.
Які птахи літають вище всіх? Це орли, грифи, кондори.
Допомагають ловити рибу баклани.
Які птахи створюють звуки, схожі на гавкіт собак, самець білої куріпки, сміх людини – чайка-реготушка, шипіння змії – вертишийка, ревіння бика – великий вир.
Які птахи літають найшвидше? Це стрижі.
Здійснюють найдовший переліт полярна качка з північного до південного полюсу.
Які птахи будують гнізда з риб'ячих кісток? Зимородок.
Які птахи не літають? Це страуси, пінгвіни.
Мають кістяні гнізда стрижі, саланки.
Отже, перший закон про охорону птахів був виданий у тисяча триста двадцять восьмому році Людвігом Баварським, в якому говориться: тяжкий штраф чекає на того, хто впіймає синицю, кропіткого ловцього, е, ловцю комах. першого квітня тисяча дев'ятсот шостого року була підписана Міжнародна конвенція про охорону птахів, і тому першого квітня є Міжнародним днем птахів. Але ми закликаємо вас пам'ятати про охорону птахів не тільки в цей день, а завжди.
Поки жити планета ця буде, поки світ, що в полоні краси, бережіть птахів, людоньки, люди, хай чарують вас їх голоси.
Не стріляйте в білих лебедів, не вбивайте самичок малих, вони менші брати і несмілі, тож давайте полюбимо їх.
Шануй, примножуй скарб неоцінний, який вручила нам свята земля. Насаджуй сад і прочищай джерельце, і скривдити не дай маленьким пташенят.
Ніколи не зро... Ніколи не зробимо шкоди тварині. Ми в ріднім краю, нехай веселяють природу, співають пташки у гаю.
Друзі.
Ми друзі, як вірні і щирі, бо ми бережемо повсякчас пташок, що літають у вирій, і всіх, хто зимує у нас.
Люби цей світ, моя дитино, свій рідний край, ліси, поля, турбуйсь про нього кожну днину, бо рідна це твоя земля. Тут ти живеш і вчишся в школі, тут тебе друзі і сім'я. Не ниш нічого і ніколи, людина ж бо тобі ім'я. Допоможи малій пташині і діти вчасно погодуй. Під силу це малій дитині, але нічого не марнуй, бо світ чарівний, наче казка, ти теж частиночка його. Тож бережи цей світ, будь ласка, прийми до серденька свого. Ми почули багато цікавої і корисної інформації, яка вам знадобиться у житті. А ми з нетерпінням будемо чекати, коли прийде найулюбленіша пора року – весна. Вона прожене холод, устелить зеленою травичкою, уквітчає її першими весняними квітками, а пташки наповнять гаї та діброви своїм голосним та веселим співом.
Заполонив весняний ранок веселим співом солов'я. Летить танцюючи світанок, і пробудилася земля. П'яний духмяний цвіт акацій тривожить полум'я ночей. Дивлюсь на сад у білім світі, не можу відвести очей. Весна красна, весна царівна, летить світом, летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе зітхання. Весна красна, весна краплина, цвіте терен, цвіте калина, весна сурмить, весна кружляє, де торкнеться, все забуяє. Токи кришталеві, на повний голос задзвенять, прилили з вирію лелеки, щоб народить лелеченя. Дим охопить небо, і дощ весняний засурмить, а потім сонечко засяє, веселка подарує мить. Весна красна, весна царівна, летить світом, летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе зітхання. Весна красна, весна краплина, цвіте терен, цвіте калина, весна сурмить, весна кружляє, де торкнеться, все забуяє. Весна красна, весна царівна, летить світом, летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе зітхання. Весна красна, весна краплина, цвіте терен, цвіте калина, весна сурмить, весна кружляє, де торкнеться, все забуяє.
Заполонив весняний ранок веселим співом солов'я, летить танцюючи світанок, і пробудилася земля. П'яний духмяний цвіт акацій тривожить полум'я ночей. Дивлюсь на сад у білім світі, не можу відвести очей. Весна красна, весна царівна, летить світом, летить чарівна.